Слава Україні!
Вітаємо сьогодні Армія ТВ в гостях на тестовому тижні технічних спеціальностей.
Тестовий технотиждень – це 7 днів, за які кожен, хто зареєструвався, зможе спробувати пройти 7 різних спеціальностей. Це НРК, БПЛА, дешифрувальник, РЕБ, аналітик, ще зв'язок був. Інструктори 3-го армійського корпусу, які приїхали саме заради ваших лекцій із бойових, вам про це все розкажуть. І, звісно, за 7 днів не можна опанувати все, і ви не станете суперспеціалістом в кожній сфері, як і за ці кілька хвилин цього сюжету показати все, що відбувалося на цьому семиденному курсі. Але ми спробуємо. Приємного перегляду.
Ну, взагалі, по правилам, по нормам безпеки, ви коли виймаєте чеку, ви тримаєте гранату в руці. Все, перевертаєте і вмикаєте сам дрон. Зараз буде приклад того, як відбувається скид з дрона в стабільному стані.
Все це, що ми сьогодні подали, це один із аспектів того, що відбувається на бойовій підготовці. Процес вже налагоджений так чи інакше за енну кількість нашої проведеної роботи, тому, типу, вийшло так, що ми і змогли провести більш-менш повноцінну лекцію з ознайомленням відеоматеріалами та фото, плюс змогли практично як політати, вказати людям, як це відбувається, як відбувається сам політ, і плюс вийшло навіть трошки покидати. Якщо ми глянемо на ось цю камеру, ми бачимо, що він досі крутить двигунами, він тримає себе на місці і за рахунок цього тримається в одному положенні. Це зараз вигляд вниз.
Якщо ми бачимо, що від орієнтира до орієнтира рухається якийсь об'єкт, ми можемо зробити вже висновок і там в одній траєкторії. Ми можемо зробити висновок, що це рухається дрон на оптоволокні. Орієнтири йому потрібні для створення натяжки оптоволокна.
Яніс, радіоелектронна розвідка. Дуже непроста річ, для багатьох незрозуміла.
Це перш за все, це цікава робота. Є свій такий прикол. Такий сильний, сильний такий прикол. І окрім якоїсь технічної там аспекти, є ще ось ця Такий легкий фльор, в такій жартівливій формі.
У Кроша автомат предохранителя снялся, зацепился за ветку и выстрелил в голову. Ранение в голову.
Зацепился за ветку, выстрелил в голову.
Еще раз, автомат тебе стрельнул. Ты выстрелил в голову. Кросс, шел, у него автомат без предохранителя был, за ветку зацепился и выстрелил в голову. Скорая помощь. Пожар! Испанец, пожар! Пожар начался. Не имеем возможности выйти, как понял.
Я намагаюся сильно їх не напружувати візуалом там якимось, і навпаки, щоб це все було більш в легкій формі, щоб вони вийшли звідси з враженням. Ось це буде впливати зрештою більше, ніж якісь інші надбанки.
Це швидкості, так?
Як тобі курс? Уже тут завершення його.
Дуже цікаво, дуже насичено. Я нарешті почала розбиратися, що таке РЕР і РЕБ.
Чим відрізняється РЕР від РЕБу?
Ну, це зовсім різні сфери. Вони пов'язані, але зовсім різні. Але ну, в РЕР би не пішла, не хочу слухати <laughs> русню.
Давай так, швидкий топ цього курсу. Твоє улюблене заняття станом на зараз.
БПЛА і НРК.
Так.
Ну, це мені ближче воно просто. Мабуть, як <laughs> оператору.
БПЛА НРК. Як завжди, РЕР і РЕБ десь страждають, бо це теж важливо, але...
Ні, хоча ні, от РЕБ мене зацікавив. Ну, саме от РЕБ я для себе відмітила, що я думала, що воно також буде десь якось для мене мімо, але ні.
Бачу.
Ну, до цього була просто вогнева, мене цікава. Вогнева, такмед, ну, це база, це воно має бути.
Угу.
Але ну, за ці 4 роки це реально все змінилося. І тому, якщо кожен так спробує і для себе відмінить якісь професії, то більше людей зможе долучитися, і це буде круто.
Здається, на фоні хтось уграв НРК. І не ругають, коли врізався, да? Зараз дізнаємося.
Також тут дуже смачно кормлять. <laughs> Да, обіди, вечері є.
Прям годують.
Типу, на вечерю ми не встигаємо, бо пора їхати додому, але обіди дуже смачні.
Скільки грошей це все коштує?
0 гривень.
Прям нуль.
Безкоштовно повністю.
Ти просто заповнив заявку, приїхав.
Так. Позвонили з рекрут-центра, підтвердив заявку і все, я тут.
Слава Україні! І так, друзі, ось і завершився ваш технотиждень. За цей тиждень ви для себе дізналися багато чого нового. Але це не означає те, що ви повинні на цьому зупинитися. Ці сертифікати, які ви сьогодні отримуєте, це як для вас поштовх. Поштовх для нових звершень, да, для ваших навичок. Слава нації!
Те, що зараз на кінець цього нашого сюжету турбує всіх глядачів, ось ці люди, які тут стояли, вони зараз пішли вже все, підписують контракт, вони звідси не вийдуть.
Ні, ці люди спокійно зараз залишають територію нашого навчального центру. Ті люди, які захотіли доєднатися до наших лав 3-го армійського корпусу, вони, звісно, сказали про це. Одна людина навіть завтра вже, от зараз вона поїде додому, збере речі, і завтра вона вже прийде доєднуватись. У людей є уйма часу, купа часу для того, щоб все продумати, обдумати, хоче вона доєднатися чи не хоче. Себто їх тут ніхто насильно не тримає. У нас працює добровольчий рух, ми насильно нікого до себе не затягуємо. Наступний курс у нас планується на перше число наступного місяця. Щоб туди потрапити, нам потрібно зайти на сайт 3-го армійського корпусу. На сайті ви зможете побачити по факту заявку, яку ви можете залишити. Можете залишити свої контакти, з вами зв'яжеться наш контакт-центр і ви все детальніше в них дізнаєтесь. Ось, також можете дізнаватися через наш сайт про наступні курси, про дати наступних курсів. Ось. Тому, в принципі, все можна. Також в телеграм-каналах у нас є реклама, там теж викладається те, що числа викладаються, на які буде запланований наступний курс. І в телеграм-каналі 3-го армійського корпусу також є посилання на наш сайт, де ви можете заповнити анкету.
Тому підписуйтеся на третій армійський корпус в соціальних мережах. І так склалося, що на ресурсах Армія ТВ те, що тут внизу буде посилання на наступні курси. Сподіваємось, до зустрічі. Дякую дуже тобі.
Дякую.